І з нами на скайп-зв'язку є уже Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України. Добрий вечір.
Дякую за запрошення.
Насамперед про Південну Корею і Північну, і їхні війська. От, власне, в Південній Кореї вважають, що КНДР, ймовірно, відправить якусь частину своїх регулярних військ в Україну на підтримку Росії. Заяву міністра оборони Південної Кореї Кім Йонг Хена під час парламентських слухань процитувало місцеве інформаційне агентство. Що думаєте про таку новину?
Так, давайте одразу, щоб там ваша аудиторія не почала панікувати, що все, поїхали північно-корейські ці вурдалаки, зараз тут буде м'ясо. Давайте так, поступово, давайте їсти цю інформацію, як слона, по частинах. Починаємо з хобота. І так, історія про можливе використання північно-корейських солдатів гіпотетично пролунала ще в 2022 році від Маргарити Симонян, відомої російської пропагандистки, яка казала дослівно десь так: «Отправить 100 тисяч северокорейських братів в Україну». Тобто, про 100 тисяч людей йшлася розмова. Я пам'ятаю, яка тоді паніка була, все, їдуть північно-корейські військові на підтримку до Росії. Ця історія якось померла, не приходячи до тями, і потім тривалий час вона не з'являлася в мас-медіа. Потім, виправте мене, якщо не помиляюся, це був або кінець 23-го, або початок 24-го, коли вдруге з'являється така ж аналогічна інформація, але з іншої такої сторони, у вигляді, що Північна Корея начебто планує відправити 10 тисяч своїх військових інженерів до окупованих територій, і начебто вони там щось будуть відновлювати, відбудовувати, і були тоді розмірковання, а що це за інженери, а що вони будуть робити. Потім ця історія знову якось замовкла, все, вона зникла. І ось втретє за час цієї війни вилізає в мас-медіа, в інформаційному просторі про начебто відправку північно-корейських солдатів. І тепер давайте от візьмемо цю тезу і починаємо її розкладати на частини. Чи може це бути в теорії? Так, в теорії це дійсно може бути. Може якась кількість військовослужбовців поїхати з Північної Кореї до Росії, потім до окупованих територій, або, можливо, одразу до Росії і там, наприклад, до Курська. Все може бути. Ми нічого не виключаємо, навіть найбільш відчайдушний якийсь або нереальний сценарій, за який нам років 5 тому можна було прозвати людину, що вона з розумом в неї не все окей, але зараз все це можливо. Тепер, що далі може бути? Чи скільки людей може поїхати? Насправді ніхто не знає, але з іншої сторони, якщо там певна частина в'їде до Росії, то таким чином Північна Корея себе послаблює в очах Південної Кореї. Тобто про велику кількість, швидше за все, мова не йдеться. Бо подивіться на ситуацію очима ще раз Північної Кореї. Відправляємо, наприклад, там 100 тисяч до Росії, а раптом Південна Корея спробує на нас напасти в той момент, коли ми будемо найслабкішими, найуразливішими. Тобто, я думаю, тут буде велике розмірковування і велике зважування.
Далі проблема виникає комунікації, кооперації, комунікації. Не є великою таємницею, що північнокорейські солдати, ну, люди, вони з мовами не товаришують. Я не кажу навіть про англійську, кажу про російську, там, ну, одиниці. Ну, не те, що одиниці, окей, вона не розповсюджена, не можна казати, що всі солдати будуть розуміти російську. Це питання комунікації, банально сюди йди, сюди не йди, сюди в окопи, сюди стріляй, сюди не стріляй. А керування військами на фронті буде суттєво обмеженим. І великий острах, він є ще з часів, з стародавніх часів Північної Кореї, коли бояться, що певні люди, які поїхали за кордон і в великій своїй масі можуть повернутися з європейських країн до Північної Кореї і почати розказувати, що там, от, в Європі, життя краще, що воно там є, що там теж сонце, що теж люди, і там красивіше, навіть попри те, що війна, і автівки є, і будинки є, і люди є, і все не так, як розказує пропаганда. Аналогічну саму історію переживав колись Радянський Союз, я думаю, теж по підручнику історії, пам'ятаєте, коли велика кількість красноармійців, коли вони повернулися з, здавалося б, зруйнованого Берліну, зруйнованого Відня, повернулися там, не знаю, там, кудись в Улан-Уде, там, кудись ще, і вони ще років 30 розказували, яке там життя, і 30 років до них приходили співробітники КДБ і проводили профілактичні бесіди на момент неприпустимості проведення там антирадянської агітації.
Але от трохи раніше була інформація, чутки про загибель 6 офіцерів із Північної Кореї. Чи це могла бути от така підготовка до залучення їхніх військ у війні проти України?
Чудове питання. Дивіться, за різними оцінками наші розвідники кажуть, що уразили до 20 північнокорейських солдатів. А з посиланням на південно-корейського міністра оборони він каже, що там 6 точно вони підтверджують, що було, перепрошую, наглухо забетоновано в українську землю, і вони поїхали в дерев'яних макінтошах до своєї батьківщини. Від 6 до 20 людей. Окей, зрозуміло. Що вони можуть робити, ці північнокорейські солдати? Я далекий від думки, що це якісь робітники з лопатами, які просто потрапили під вогонь української, неважливо, під український вогонь. Тут два варіанти. Або вони проводили певну розвідку на місці, і це були керівники там середнього або вищого рівня для розуміння там лінія, передова. Нам давай так, на момент, наприклад, перевірка їх участі, залучення великої кількості північно-корейських солдатів в українській війні, і от для цього їде якась передова група для того, щоб провести аналіз ситуації на місці. Могло бути? Могло бути. Інший варіант. Чи могли це бути технічні фахівці, які допомагають Російській Федерації налаштовувати північно-корейські ракети, допомагати їм, як там, умовно, тут натискати, тут крутити, тут тягнути, тут накинути гайковий ключ, який замотаний в якусь тканину, змочений мастилом, Могли бути технічні фахівці, теж могло бути. Але в будь-якому випадку тепер вони вже, ці військові, не працюють, поїхали додому.
А от раніше також повідомляли про те, що Північна Корея передає ледь не половину своїх боєприпасів, які використовує Росія проти України. Чи є розуміння, що така співпраця диктаторів може нарощуватися от щодо тих боєприпасів, і чи достатньо зброї, боєприпасів у можливостей у Північної Кореї?
Давайте підемо з кінця ваше питання. Чи достатньо снарядів? Я думаю, так. Снарядів багато, бо для захисту ідеї Чучхе північнокорейські лідери з самого моменту заснування Північної Кореї вони працювали, там, як вони кажуть, там, на ВПК, на захист країни, отримали радянський верстат і кліпали щит страни. От вони його робили, скільки? Більше ніж 50 років. 70 років вони робили снаряди, не автівки, там, не предмети загального вжитка, робили снаряди. В принципі, цього добра в них більш ніж достатньо. Але ми повинні розуміти, що Північна Корея – це не простачки. Здавалося б, ой, та що їх там, показав їм там, що там буси, дзеркальце, все, вони вже там побігли продавати свої снаряди. Це не про них. Я вам розкажу зараз таку штукенцію про них. По-перше, Північна Корея, вона дуже активно балансувала, дуже активно і дуже красиво, коли був ще Радянський Союз, і Північна Корея як робила? Вона отримала плюшки від Радянського Союзу, мотивуючи це тим, що, слухайте, совєти, не дасте плюшки, ну там різні економічні, технічні, ми підемо до Китаю, і Китай нам точно дасть ці плюшки. Ну, Радянський Союз діставав гаманець і допомагав Північній Кореї. В той же момент інша делегація їхала до Пекіну і казала: слухайте, якщо ви, китайці, не дасте нам плюшки, ми підемо до Радянського Союзу. От таким чином вони балансували. Це для розуміння. І ось другий вам приклад, щоб ваша поважна аудиторія зрозуміла, з ким взагалі мають справу росіяни, якщо їм здається, що вони тут всіх переграють. Північна Корея увійшла, якщо не помиляюся, в книгу рекордів Гіннеса як країна, яка вчинила одномоментно найбільшу крадіжку автомобілів в історії людства. На секунду, ціла країна приймала участь у викраденні автомобілів. В 70-х роках минулого століття, минулого тисячоліття Північна Корея зацікавилася придбанням тисячі автомобілів марки Volvo у шведського уряду, звернулася до уряду і каже: слухайте, продайте нам тисячу автомобілів. Шведський уряд без задньої думки каже: та окей, питань нема, продаємо. Але умова у Північної Кореї яка була? Ви нам відправляйте туди до нас, в Північну Корею, а ми вам потім розрахуємося, як на цей накладений платіж. До цього часу Північна Корея так і не розрахувалася за автомобілі Volvo. Це ще раз, це для загальної картини розуміння, яким чином Північна Корея буде викручувати руки. Якщо буде навіть передавати свої запаси, як зазначається, половину своїх запасів, то це 100% будуть запаси з терміном придатності, який вийшов років так 20-30 тому. Нові боєприпаси ніхто передавати не буде. І російські воєнкори масово жаліються на те, що північно-корейські снаряди, вони або надмірно в мастилі, їх просто неможливо взяти, вони просто вислизають, або з порохами в них розфасовка дуже складна, і там то злітають, то не злітають, і вибухають в стволах. Тобто там є дійсна проблема, і розраховувати, що це буде весела прогулянка для Російської Федерації, ну точно не приходиться.
От, власне, я хотіла запитати про те, чи розуміють росіяни, чи бачать вони, наскільки поганими є ці непридатними боєприпаси, і якось для чого це тоді? Тобто, якщо ви кажете, що вони розуміють тоді, яка користь з цих боєприпасів?
Окей, ну давай так, вони допомогли, я так розумію, на певному етапі, коли у Росії було просідання по снарядах, коли ми там багато чого знищили, коли вони втратили, і в них був таке просідання, так, що робити? Треба десь брати. Будь-якою ціною забираємо Північної Кореї, неважливо які, головне поставити і більш не забувайте. От давай так, на жаль, в Україні є скандал із закупівлею боєприпасів, ну, і ваші колеги, журналісти з «Української правди» це публікували. Це взагалі ми тільки-тільки побачили перші такі скандали, їх, на жаль, буде ще багато. А ви ж повинні розуміти, що в Російській Федерації теж не робиться закупівля просто так. На закупівлях заробляються шалені гроші, як для російських посадовців, так і для північнокорейських. Наприклад, там, не знаю, там партія коштує, там, наприклад, 100 мільйонів доларів, з них оплачується на там рахунок там якісь там умовні Кайманові острови, там розподіляється між зацікавленими особами, між російськими Міноборони, між там, наприклад, у адміністрацію президента Путіна, адміністрацію, не знаю, Кім Чен Ына або там якимись його наближеними людьми, і до бюджету Північної Кореї надходить тільки там, наприклад, половина. Все решта розпилюється.
І до іншої теми. Служба безпеки затримала кремлівського ідеолога Дмитра Чистіліна. Він є помічником Сергія Глазьєва, колишнього радника Путіна. Чистілін підготував для Кремля кілька аналітичних матеріалів, в яких підтримував збройну агресію Російської Федерації і просував інтеграцію тимчасово окупованих територій України до складу Росії. Також він просував інтереси Кремля за межами Російської Федерації, зокрема, брав участь в організації втручання у виборчі процеси в країнах Східної та Центральної Європи на користь Москви. Таке його резюме звучить цікаво. А от як ви гадаєте, чи є якісь таємниці, які він може відкрити нам чи нашим союзникам?
Я думаю, по таємницях, мабуть, ні. Єдине, що, знаєте, що він може у випадку його екстрадиції, а я дуже розраховую, що Офіс Генерального прокурора України вже підготував всі необхідні матеріали або в процесі підготування перекладу на румунську мову і спрямування якнайшвидше до правоохоронних органів Молдови, щоб вони почали екстрадиційну процедуру, бо вона може тривати, щоб розуміли, і півроку, і рік, в залежності від там складу злочину, і суд повинен дійти висновку, що тут немає політичної складової. Я нагадаю, давайте так от трішечки офтоп. В 2000, якщо не помиляюся, 11 році, коли там ще був при владі Віктор Янукович, і було багато політичних переслідувань, наприклад, Арсена Авакова, коли він був тоді очільником Харківської області, він виїхав до Італії, його затримали за запитом України, але італійський суд дійшов висновку, що це справа політична, і він випустив, сказав, ну, з-під суду, з-під варти, казав, ні, ми екстрадувати Авакова не будемо. І таких прикладів доволі багато. Тому, ще раз, я дуже сподіваюся, що екстрадиція буде. І ще раз, великі таємниці він не розкриє, там, наприклад, такого, що там, не знаю, слідчі СБУ такі, вау, нічого собі, от ця інформація, а ми ж не знали. Він просто може зафіксувати під процесуально певні дані, які ми і так всі знаємо, але коли він там дасть покази, це все буде процесуально зафіксовано, зафільмовано, там він підпише ці покази свої, там з моїх слів записано вірно, там зауважень, виправлень, доповнень немає, і це можна буде використовувати, наприклад, там, проти інших посадових осіб, про яких він може назвати. Наприклад, той же самий Сурков, який є ідеологом руського міра, той же самий Олександр Дугін. І ці докази можна буде використовувати там для наших кримінальних проваджень, якщо арештовувати там рибу поменше, я маю на увазі якихось там в Україні, які залишилися ідеологи російського міра, про яких раніше доказів не було, про них знали, але там достеменно доказів не мало. Тобто він може це допомогти процесуально.
А от до ситуації на Донбасі, там триває активний наступ окупантів. Як гадаєте, чи сезон таких осінніх дощів, такої осінньої погоди призупинить цей наступ? Чи може на нього вплинути?
Ну, давай так. Ми гадали, так, пам'ятаєте, що в 22-му році, коли тільки перші дощі, зливи пішли, здавалося, ну, це зараз російська техніка загрузне. Я кажу так, український чорнозем не розрізняє взагалі. На ньому російська техніка, американська, українська, який там прапор намальований, який розпізнавальний знак, всі грузнуть однаково. Так само і дощ. Він не обирав, яку траншею там лити або не лити. Тут українці військові, тут російські, всі стоять по пояс в воді. Люди і мерзнуть, люди і втрачають здоров'я, іноді життя навіть в такій непогоді. Тому, на жаль, непогода буде працювати як проти Росії, так і проти України. Звісно, якщо ми там ще більш деталізуємо, то наступати з важкою технікою росіянам буде важче якийсь період часу. Можливо, там, не знаю, можливо, там 2, 3, 4 тижні, можливо, місяць. В цей час вони будуть наступати пішки, наступати, не знаю, там, мотоциклами, якимись квадроциклами, і чекати, поки там прийдуть перші заморозки для того, щоб витягнути важку техніку. Тобто ось така моя відповідь буде.
А от напередодні британська розвідка писала про рекордні втрати росіян, начебто щодоби 1271 загарбника в середньому втрачає Росія. Чи є розуміння, скільки ресурсів ще є в росіян, які дозволять їм підтримувати нинішній темп наступу?
Ну, давайте так. Кожного, ну, давайте ще раз. Ця цифра 1200, вона, ну, не завжди є релевантною, бо не завжди вона рахується там по, ну, тут відео знімається з квадрокоптера. Так, от тут голова лежить, один, тут тіло лежить, це два, чи це до нього, чи це три. Тобто, ну, там є проблеми з підрахунком. Є проблеми, наприклад, коли підривається на відео танк, він просто вибухає феєрично. І тоді питання, а скільки там людей було? Ну, можливо ж, як по штату, четверо, пишемо четверо, ну, може там один сидів, не знаємо. Це ж теж можуть бути проблеми такі з підрахунками. Це для розуміння. По-друге, вже тривалий час Російська Федерація суттєво збільшує одноразові виплати своїм військовим. Тобто не просто є якась стандартна сума, яка там з 22-го року йде. Кожного вже разів, мабуть, більше 70, якщо не помиляюся, навіть, да, більше 70 разів, більше 7 десятків разів Російська Федерація збільшувала суми разових виплат за те, щоб люди долучалися до війни в Україні. І так, зараз, ну, навіть так, кожного разу ця сума, от вона збільшується до якоїсь там позначки, люди починають йти, потім потік людей зменшується і починається таке плато. Все, люди там, ну, немає збільшення. Потім знову там докидають грошей, гоп, зростає кількість людей, які записуються до лав Збройних сил РФ. Зараз переплюнула всіх Білгородська область, це останні новини, яка анонсувала, ну ще раз, анонсувала, не факт, що буде виплачувати разову виплату в еквіваленті, увага, в нормальних грошах, я не кажу в рублях, бо для наших громадян це не зрозуміло. Для переважної більшості є, звісно, ті почекуни, які є, на жаль, в кожній області, еквівалент 31 тисячі американських доларів. Тобто 31 тисяча американських доларів пропонується у вигляді разової виплати тим, хто підпише контракт. Я не готовий сказати, чи одразу вона падає на рахунок, чи там помісячно, чи там одразу чи в кінці року, але отак обіцяють, і, на жаль, люди йдуть на цю війну. Це ось один показник, тобто збільшення грошей показує, що все ж таки є складності з людьми, складнощі. По-друге, оці ось плітки, які ми проговорювали з вами на початку етеру про північнокорейських солдатів, які можуть поїхати. Ще раз, це не від гарного життя. Це означає, що є там велика турбулентність з набором людей, шукають їх з різних джерел, по різних сусіках треба пошкрести. Але наскільки цих ось резервів у Росії вистачить, на який період часу, ніхто не може сказати. Навіть сама Російська Федерація не скаже.
І питання про Францію. Там заявляють, що передадуть Україні винищувачі «Міраж-2000» наступного року. Про це заявив міністр оборони Себастьєн Лекорню в інтерв'ю одному з видань. За його словами, поставка винищувачів в Україні запланована на перший квартал 2025 року. А от є розуміння, скільки таких літаків може бути і, можливо, яка з тих характеристик винищувачів є важливою в умовах саме цієї війни?
Дивіться, одразу такий дисклеймер. Я не є фахівцем в авіаційній галузі, я поділюся тільки своїми обмеженими знаннями, які в мене є, і з посиланням, наприклад, там, на колишнього речника ВПС, пана Ігната. Він свого часу казав, там, плювався, каже, та на що вони не потрібні, нам не потрібні ці літаки, от є F-16, на що воно потрібно. Я не буду тут сперечатися, казати потрібні, не потрібні. Ну, давайте так, моє особисте бачення, ну нам дають, окей, якщо передають, ну треба брати. У нас, мені здається, багато було досвіду, коли нам передавали, здавалося б, речі, які неможливо було з'єднати, але наші фахівці креативно, нестандартно підходили. Подивіться, будь ласка, на систему протиповітряної оборони. Це ж Франкенштейн якийсь, це радянські зразки, це західні зразки, це все вшито в єдину систему. І пам'ятаєте, на початку війни казав, та слухайте, хлопці, Патріот, та ну ви не зможете ним керувати, це таке складне, господі, у вас тут старе радянське, а ви хочете Патріот. Зібралося в кучу, ну все працює. Я порівнюю це як бабусина ковдра. Так, різні ці шматки тканини, різного кольору, різної форми, але все зшито і воно працює. Тому, ну, мені здається, що літак цей буде корисним. Не знаю, скільки одиниць, можливо 10, можливо 20. Все залежить від кількості пілотів, які у нас будуть. Вже попередня інформація є про те, що ці літаки будуть удосконалені, тобто там зроблять їм апгрейд, зроблять систему і навігації, якщо не помиляюся, більш точно, і протидії радіоелектронній боротьбі, і ракети повітря, земля. Тобто з цих літаків, швидше за все, будуть підтримувати українську оборону. Не атака по військових, по повітряних об'єктах, а саме по наземних. Не знаю, якісь штаби, якісь центри, якісь наступальні підрозділи РФ.
А от щодо ситуації у Курській області, зараз є досить мало інформації. Що відомо станом на зараз, про що можна говорити?
Ну, застрягла ситуація, ще раз, застрягла, і перспектив поки що для просування там немає. Дивіться, на початку вересня пан Сирський казав про те, що 1300 квадратних кілометрів Україна контролює там.
Окей, запам'ятали. Зараз у вас відкрита мапа Deep State, і ще раз, просто натискаємо на оцю синю територію, вона показує, там, здається, 700-750 квадратних кілометрів. Це те, що Україна контролює прямо, там, де є наші військові. І ось сіра зона навколо, там орієнтовно 200 з копійками кілометрів. Тобто на все про все у нас виходить в Курській області близько 1000 квадратних кілометрів, що контролює Україна. Тобто вже на певний порядок менше. На жаль, ще раз, ми повинні розуміти, це не весела прогулянка для українців. Ми там несемо втрати, є було багато відеокадрів, поховання наших військовослужбовців, і кращих з кращих, які приймали участь в цій курській операції, які загинули. Є полонені українці, є розстріляні українці полонені в Курській області, росіяни просто розстріляли. Тому, на жаль, поки що просувань немає. Перспективи нашого там знаходження для мене це велика-велика загадка. І я думаю, що це виключно політична ціль. От треба тримати, бо така вказівка є. А яка мета? Ну просто. І от нагадаю вашій шановній аудиторії, що свого часу пан Залужний, не то що свого часу, буквально недавно з посиланням на західну пресу, і західна преса писала з посилання на пана Залужного, що він категорично відмовлявся від цієї операції, бо він не бачив кроку номер 2 в цій операції. Окей, зайшли, а далі? Що робити далі? Яка мета нашого знаходження? Скільки по часу знаходитися? Скільки ми готові вкласти туди людей? І от, щоб резюмувати цю тему, скажу так. Ми тримаємо, окей, контроль там над сотнею сіл Курської області. Цих сіл у РФ, можливо, сотня тисяч різноманітних, але в той же час ми активно втрачаємо міста на сході України. Тому, як на мене, ну тут важливо зважувати, що для нас важливо – міста на сході України або села на території Курської області.
А от якщо говорити про відсутність цих масованих ракетних ударів, це наслідок успішної атаки на склади боєприпасів, чи є у Росії можливість атакувати в найближчі дні загалом?
О, таке питання непросте. В мене не буду забирати хліб пана Буданова, це він повинен говорити, бо в нього велика група фахівців, співробітників, підлеглих, які повинні це робити, аналізувати, отримують інформацію від наших західних друзів. Ну, слухайте, загалом у росіян можливості такі є атакувати. Можливо, не зараз, можливо, трішки пізніше. Було знищено 3, якщо не помиляюся, з 7 найбільших складів на території РФ за даними Defense Express. Тобто шалені вибухи, шалена кількість боєприпасів. За тільки, наприклад, Торопець, за окремими оцінками, до речі, це на кадрах, там було знищено 30 тисяч тонн боєприпасів. 30 тисяч тонн боєприпасів дорівнює 30 кілотоннам знищених боєприпасів. 30 кілотон, тротиловий еквівалент. Для порівняння, Хіросіма та Нагасакі, ядерні бомби, які були скинуті американцями на японські міста, це відповідно 15 та 21 кілотонна, а тут 30 кілотонн. Ну, це для розуміння, скільки боєприпасів було знищено. Але ще раз, склади в них є віддалені, можливо, їм знадобиться більше часу для того, щоб виготовити ці ракети, крилаті, там, не знаю, балістичні, накопичити їх, поки, можливо, не прилетить туди український якийсь безпілотник і не знищить ці склади.
Тобто, все ж таки ми можемо говорити, що завдяки успішній роботі наших військових немає цих масованих ракетних ударів.
І є проблеми у росіян з забезпеченням. Так, вони дуже обережно кажуть, бо вони бояться, ну, російські воєнкори, вони бояться своєю критикою отримати кримінальну відповідальність за статтею дискредитації Збройних сил РФ. Тому вони кажуть, ну, ви знаєте, там, вони, знаєте, як вітівати пишуть, ходять плітки, що в армії Лаосу, так вони називають себе, є проблеми з боєприпасами, навіть до стрілецької зброї. Але це тільки плітки, я не думаю, що це правда. Тобто, бачите, вони ось таким чином вітієвато показують, що є проблема, але от не наважуються говорити відкрито.